Пошкоджені капітальні стіни. Він в прошлом році ремонтували отопление, нове було, зараз пошкоджено. Вчора закрили одеялами. Також були вибиті всі вікна, ю ес бі позабивали. Гарні були, були двері. Приблизно в три сорок я почув вибух. Так як я мешкаю рядом, я прибіг в пожежну частину, щоб виїхати на пожежу. В цей час прозвучав повторний вибух. Мене відкинуло під, під колеса. Ну, пожежні мені допомогли. Ми виїхали. В цей час під'їхала допомога з міста Харкова. Ну, трошки <laughs> нога побалює, але це мелочь. Все, все, все буде добре. Легке поранення полу-, получив пожежний Саєнко, його відкинуло до, до стіни.
Загалом було пошкоджено дванадцять будинків приватного сектору, один двоповерховий багатоквартирний будинок на тринадцять квартир. Ми розгорнули разом з Де Ес Ен Ес і Нацполіцією пункти обігріву і пункти гарячого харчування, оскільки тридцять два багатоквартирних будинки залишились без централізованого опалення.
Девочки, чай, бутерброд, что вам завернуть?